А зараз слово надається начальнику юридичного відділу Центрального управління Українського товариства сліпих Філіпу Степану Юрійовичу.
Доброго дня всім. Шановне товариство, я свій виступ хотів би розділити на два підрозділи. Перший – це практичний, а другий – це політичний. Чому політичний? Дуже просто. Я приймав участь у роботі робочої групи по напрацюванню законопроекту п'ятдесят три сорок чотири Д, і воно потребує окремого обговорення це питання. Я не можу його обійти. А насамперед, я хотів би звернутися до журналістів. Вас так багато, що я аж здивований. Дякую. Я хотів би також звернутися до тої людини, якій ми вклоняємося, це до нашого президента Володимира Олександровича. Від імені Українського товариства сліпих хочу вам побажати здоров'я, подякувати за те, що ви такий президент у нас є. Ми гордимося вами. Ми підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати вас. Ми поруч з вами. Як ви е, керуєте обороною нашої країни, так і ми, Українське товариство сліпих, надаємо допомогу е, як Збройним силам України, так і я не буду, не можу з різних міркувань етичних перераховувати і цього робити не буду, але можу сказати точно, ми допомагали армії, допомагаємо і будемо допомагати. На жаль, війна, хоч з дві тисячі чотирнадцятого року мало хто дозволяв собі називати речі своїми іменами війною, але Українському товариству сліпих ця війна принесла дуже багато біди і дуже багато горя. Лише у дві тисячі чотирнадцятому році, лише в одному Криму ми позбулися єдиного профільного, спеціалізованого, адаптованого для незрячих лікувального закладу санаторія в місті Євпаторія. Ми позбулися семи підприємств в Криму. Держава мовчить. У дві тисячі чотирнадцятому році ми втратили два підприємства в Луганській області. Це місто Луганськ, це Красний Луч. Держава мовчить. Ми втратили в Донецькій області три підприємства. Донецьк, Єнакієво, Ні, Рубіжне у дві тисячі двадцять другому році. Боже, я забув третє у Донецькій області, але нічого, це не біда. Держава також залишається осторонь. Ну так, це ж не державне майно, це утосовське майно. Для чого допомогти УТОСу від загарбника повернути заподіяну шкоду? На жаль, двадцять другий рік ще більш страшним став для товариства. На сьогоднішній день повністю знищено Краматорське підприємство, повністю знищено Рубіжанське підприємство, знищено Лисичанське підприємство, е, знищено е, цілий ряд підприємств. Я можу довго перераховувати, я всі їх знаю. Тут е, не забуду. Я не буду, е, не можу не згадати про те, що навіть в Івано-Франківську, у Харкові, у Львові, у Вінниці, в Києві нашим підприємствам заподіяно серйозну шкоду війною. Віримо, справимось, ми зможемо. Е, чи допоможете ви нам, ті, хто прийшов наживатися на соціальній сфері? Нам не потрібна допомога, але і без вас ми зможемо. Нам не звикати вставати на ноги. Е, я хотів би перейти до іншої своєї частини, до політичної. Е, я хотів би згадати е, дуже освічену людину, сьогоднішнього нашого міністра освіти, який сказав: люди добрі, та, та не можна робити такого, щоб брати євро, норму європейського закону і імплементувати в український. Тому що це є різні традиції, різний світогляд, різне світосприйняття. Так от жаль, що тільки у Лісового є така думка. А політика наша сама сумна почалася ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Комітет Верховної Ради очолила чарівна жінка, яка, пробувши на посаді майже два місяці, уже двадцять дев'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року уже запропонувала Міністерству соціальної політики відібрати майно Українського товариства сліпих. Резолюція, яка наробила багато шуму. Але тихенько наша політична влада мовчить. Голова фракції, пане Давид, невже ви не звертаєте увагу, що відбувається у вас? Зверніть, будь ласка, увагу. третього грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року Пані, яка займається соціальним, зни... Ой, вибачте, захистом мала би займатися в Україні, вітає з святом інвалідів. І тишина, політика мовчить, політикум мовчить. Шановне товариство, я не буду перераховувати всі досягнення і здобутки у образі приниженні честі гідності людини з інвалідністю з боку нашого самого важливого законотворця в соціальній сфері Галини Миколаївни. Та навіть коли я брав у зас-, участь у робочій, у засіданні комітету, навіть мене тут дискримінували. Мені надали слово, а поки, ну, поки я включив мікрофон, у мене забрали слово. А для чого? І лише дякувати тому, що у її команді є порядні люди, а я маю на увазі зараз Сергія Гривка, саме завдяки йому і Юлії Володимирівні мені дали можливість виступити. А про що ми говоримо далі? А давайте поговоримо далі. З ініціативи міністра соціальної політики подається звернення до Мін'юсту про те, щоб заборонити, щоб не, не було потреби погоджувати акти, що регулюють питання в сфері соціального захисту осіб з інвалідністю. Для чого погоджувати з громадськими організаціями, що опікуються особами з інвалідністю? Не потрібно. А давайте подивимось далі. У нас є унікальний фонд соціального захисту осіб з інвалідністю, який бореться за законопроект п'ятдесят три сорок чотири Д, бо дасть можливість працевлаштовувати осіб з інвалідністю. І рівно з того моменту, коли приходить, стає генеральним директором пан Музиченко, то через два дні виганяють незрячого з роботи. То може цинізма вистачить? А може ми подивимося? Шановні державні службовці вищого рівня, може подивіться правді в вічі? Бо в мене іноді виникає думка, чому ж ви не члени Українського товариства сліпих? Але я собі відповідаю, бо ми не бачимо очима, а ви не бачите розумом. Будь ласка, почитайте, освіт, освіту здобудьте якусь, розвивайтеся. І ви порозумієте, як ви несправедливо себе ведете.